Чи я поганець, що втратив розум після того, як подруга моєї дружини напоїла її алкоголем і спробувала звести її з іншим чоловіком? Моя дружина пішла з подругою на вечерю. Коли її подруга прийшла до нас, вона сказала, що це буде тільки вона, моя дружина та її інші подруги, і що вони повернуться приблизно через 2 години. Моя дружина не дуже хотіла йти, але я заохочував її розважитись. Я був удома і доглядав за нашою донькою, але через годину дружина раптом написала мені, щоб я її забрав, бо вона п'яна, поруч з нею сидить чоловік і вона почувається некомфортно. Навіть якби вона не почувалася некомфортно, я б все одно приїхав би за нею. Я був дуже збентежений, бо це мала бути вечірка тільки для дівчат, тож чому там був чоловік? Я попросив свою невістку доглянути за донькою і поїхав забирати дружину. Я був злий, але не хотів соромити дружину перед усіма, тож сказав, що вона п'яна, хоча ніколи не пила алкоголь, і що донька її кличе, і відвіз її додому. Дружина сказала мені, що була шокована, побачивши чоловіка, який приєднався до них за вечерею, і що він був надто привітний з нею, хапав її за руку і постійно торкався її плеча. Вона не хотіла пити, але всі на неї тиснули. Я сказав дружині, що це не її провина, і вона не повинна себе звинувачувати, але я хотів отримати пояснення, тому зателефонував її подрузі і запитав, чому вона змушувала мою дружину пити і чому до цього був причепний чоловік, про що вона нам не повідомляла. Вона подвоїла ставки і сказала, що не повинна мене інформувати, а моя дружина повинна вміти вживати алкоголь і не повинна боятися перебувати в оточенні чоловіків. Я назвав її сукою і сказав, що вона не справжня подружка моєї дружини, і наказав їй триматися подалі від нас обох. Врешті-решт я розповів усім з їхньої групи про те, що вона зробила, і більшість жінок відвернулися від неї. Вона, як і слід було очікувати, розлютилася і сказала, що мені не потрібно було так драматизувати, і що вона втратила деяких своїх друзів через мене, і декілька людей з їхньої групи кажуть те саме. Це так стресово постійно сперечатися з цими людьми, і я просто хочу викреслити їх зі свого життя. Вони як рак, хороші можуть залишитися друзями своєї дружини, а ці, я хочу їх знищити. Тож чи я поганець? Коментарі і відповіді автора на них. Ти поганець, твоя дружина доросла людина, якщо вона не хоче пити, вона не п'є, ніхто не може змусити її пити. Якщо у твоєї дружини є проблеми з її подругою, вона може з цим впоратись сама. Автор. Моя дружина більше ніколи не торкнеться алкоголю, не на моїх очах, ні доки я живий. Моя дружина ніколи в житті не пила алкоголь, її змусили пити під тиском друзів. Всі її друзі знають про це, і саме тому вона відвернулася від неї, і я не дозволю їй повернутися в життя моєї дружини.
Те, що ваша дружина почувалася некомфортно і написала вам смс прохання про допомогу, означає, що ви на 100% невинні. Схоже, ваша дружина просто позбулася поганої подруги. Прощавай і не повертайся. Автор. Моя дружина почувалася некомфортно і зробила помилку, про яку шкодує. І я радий, що вона зателефонувала мені, і я не можу її звинувачувати. Багато коментаторів тут називають мене контролюючим, а інша половина звинувачує мою дружину у тому, що вона не сказала ні. Я знаю, що вона сказала, і моя дружина знає, що якщо вона в скруті, вона може покластися на мене. Вона знає, що якщо вона в біді, я відмовлюсь від усього і допоможу їй. Серйозно, друже, я припускаю, що твоя дружина, мати твоєї дитини, є повноцінною дорослою людиною. Добре, що вона зателефонувала тобі, щоб ти її витягнув з цієї ситуації, але їй потрібно навчитися відмовлятися самій, щоб у майбутньому не потрапити в подібну або ще гіршу ситуацію. Що б сталося, якби один з ваших телефонів розрядився або був недоступний, або алкоголь вплинув на неї ще сильніше. На неї тиснули, але ніхто не заливав їй алкоголь у горло. Не поганець, але це потрібно вирішувати. Оновлення трохи більше, ніж через 2 тижні. Моя дружина пішла до своєї подруги, і ця колишня подруга збрехала нам, що це буде дівоча вечірка, але вона запросила чоловіка, який постійно торкався моєї дружини за плечі і руки. І коли моїй дружині стало некомфортно, вона зателефонувала мені, щоб я її забрав, а її так звана подруга змушувала її пити алкоголь. Моя дружина ніколи раніше не пила алкоголь, але її колишня подруга змушувала її, а цей чоловік її торкався. З тих пір, як я привіз дружину додому, ми живемо без стресу з нашою донькою, але її колишня подруга продовжує писати моїй дружині, що вона хоче пояснити все і що моя дружина не повинна розривати з нею стосунки. Коли я запитав дружину, що вона планує робити з колишньою подругою, вона сказала, що хоче з нею поговорити, але хоче розірвати з нею стосунки, але перед тим, як це зробити, хоче просто з нею поговорити. Я сказав, що це тільки нагадає їй про те, як вона напилася і як її торкався той чоловік, і що їй слід просто забути про це і зосередитись на нашій родині, нашій доньці, і вона погодилась, але все одно розчарована, і я думаю, що це просто її травма і знову відкриті рани. Я зателефонував її колишній подрузі і сказав їй триматися подалі від нас, але вона відповіла, що це рішення моєї дружини, і я не повинен втручатися і перестати читати її повідомлення. Друзі моєї дружини вже були на неї розлючені, як і я, і ми розповіли її батькам про те, що вона зробила, а вона розлютилася, бо ми погані люди. Вона вважає, що я помиляюся і що я не повинен був все це розголошувати, і моя дружина також вважає, що ми не праві. Хороші друзі моєї дружини на моєму боці. Вони підтримали мене і сказали, що поговорять з моєю дружиною і скажуть їй, що це було необхідно. Чи я поганець, що розповів батькам колишньої подруги моєї дружини про те, що вона зробила? Ще трішки коментарів.
Просто відріж цю подругу, скажи їй твердо, що ти не хочеш, щоб вона більше з тобою контактувала, і дай знати спільним друзям, чому ти розриваєш контакти з цією людиною. Це єдині люди, які повинні знати. Якщо вона все одно намагається зв'язатися з тобою після цього, тоді ти можеш спробувати залучити інших людей, щоб припинити спілкування. Автор, ви всі божевільні. Так, звичайно, сварка з другом – це не моя справа. Розбирайтесь з цим як хочете. Але подруга, яка підманює мою дівчину випити, коли вона ніколи раніше не пила, і приводить іншого чоловіка, який до неї торкається, хоча він не відчуває дискомфорт і каже, що не хоче цього. Іди в дупу, ти матимеш справу зі мною. Чому просто не дозволити дружині сказати їй, щоб вона забиралась? Колишня подруга, яка постійно намагається зв'язатися, нагадує про ту ніч так само, як і остання розмова з нею. І, можливо, якщо ваша дружина прямо скаже їй, щоб вона пішла, це нарешті донесе до неї суть. Але все-таки немає ніякого підтвердження, що дійсно подруга привела цього чоловіка і що вона хотіла, щоб цей чоловік залицявся до дівчини. Так само і з приводу алкоголю. Вони могли казати, що хочуть, але його дружина могла обирати, чи пити їй, чи не пити. Також переходимо до того, що вона все-таки випила, вона все-таки вирішила випити, вона себе почувала не дуже добре, вона була п'яною. Чому звинувачують тільки цю подругу, що до його дружини чіплявся якийсь чоловік? Всі інші подруги так само сиділи на це, дивилися і нічого не робили. Якщо вони були всі разом, вони всі випивали. І ті, хто менш п'яний, ну, я вважаю, має трішки все-таки дивитися за тими, хто швидше сп'янів, враховуючи те, що вона до цього ніколи не пила. І всі сидять, просто дивляться за тим, як до неї клеїться якийсь лівий чоловік, і всі вважають це нормою, хоча вона йому відмовляє, хоча вона його, можливо, якось відпихає або ще щось, також нічого про це не було сказано. Просто сказано, що їй було дискомфортно. Можливо, вона нічого не казала, а просто сиділа і відчувала себе дискомфортно, а чоловік це сприйняв як зелений сигнал. У мене, в принципі, дуже багато запитань з цієї історії. Що це за чоловік, чому він туди прийшов, чи дійсно його запросила ця подруга, чи він просто побачив, що вони відмічають, і це якийсь знайомий їхній, він сів, чому ніхто йому взагалі нічого не сказав. Питань занадто багато і відповідей взагалі ніяких. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Яка ваша думка, що це за чоловік, чому він прийшов і чи дійсно так подруга вчинила, що вона його привела і вирішила познайомити з дружиною автора? І чи правильно чинить автор в те, що звинувачує тільки подругу і більш нікого? Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо не запрошую на своє весілля брата, з яким не спілкуюсь?
Для контексту, мій брат 26 років і я 31 рік. Не спілкуємося вже багато років. Він завжди був зарозумілим, егоїстичним і не вибачався за свою поведінку у минулому. У дитинстві наша мама, 62 роки, постійно виявляла йому перевагу. Він був улюбленим синочком, і йому це подобалось. Останнього разу, коли ми розмовляли, у нас сталася серйозна сварка. Він ніколи не намагався піти на контакт і вибачитись, і я змирилася з тим, що не маю з ним стосунків. Я іноземний лікар, який працює у США, і на початку 2026 року виходжу заміж за свого американського нареченого 33 роки. Моя родина живе в моїй рідній країні, тому ми остаточно затверджуємо список гостей, оскільки це буде весілля за межами країни. Моя мама наполягає, щоб мій брат поїхав з нами, коли я дізналася, що він не знав, що я виходжу заміж. Потім вона наполягала, щоб я запросила його на весілля. Не знаю, чи це була його ідея, чи виключно її. Навіть попросивши мене надати запрошення, щоб допомогти йому отримати туристичну візу, я ввічливо їй відмовила. Незважаючи на нашу особисту історію, реальність така, що він все ще студент і має дуже мало зв'язків з домом, тому я сумніваюся, що він навіть зможе самостійно отримати візу. Мої батьки, які вже мають дійсні візи і раніше відвідували мене, запропонували бути його поручителем, і що моє запрошення допоможе йому. Особисто я не хочу, щоб він мав доступ до мене, і відмовляюся дозволити йому скористатися мною. Моя мама стверджувала, що він може зупинитися в окремому готелі, і що вона просто хоче, щоб уся родина була разом. Я пояснила, що мені некомфортно, коли він буде на моєму весіллі, і що я не хочу мати цей стрес у такий особливий день. Я сказала їй, що, наполягаючи на його присутності, вона лише підсилює моє відчуття, що вона ставить його почуття вище за мої. Вона продовжувала тиснути, кажучи, що родичі будуть погано говорити, якщо мій брат не буде запрошений. Врешті-решт я сказала їй, що якщо вона наполягатиме, то може вважати себе незапрошеною. Це призвело до сварки, під час якої вона звинуватила мене в невдячності. Ми, азіати, дуже цінуємо борги перед родиною. Лол. Навіть нагадавши мені, що вона і мій батько допомогли оплатити мої іспити, дорого як для випускника Міжнародного медичного університету. Вона сказала, що найменше, що я можу зробити, це виконати це одне бажання. Тоді я роздратовано відповіла, що подумаю над цим. Чи я погана людина, відмовившись запросити брата? Чи є тут розумний компроміс? Чи я повинна стояти на своєму? Коментарі і відповіді авторки на них. Ні, ти не подумаєш над цим. Ні, це ні. Вона не має права тиснути на тебе з приводу іспитів. Це було рішення, яке вони прийняли як дорослі люди і як твої батьки. Це не важіль, щоб вони могли натиснути тобі на ноги. Це не день твоєї мами. Кого це хвилює, що вона просто хоче, щоб її родина була разом? Твоє весілля не про неї. Вона може прийняти це як є, або відмовитись. Не поганець, не поступайся. Автор. Я погоджуюсь. Я вирішила твердо сказати ні під час нашої наступної розмови. Я не зобов'язана цього робити ні їй, ні комусь іншому. І вже точно не тому негіднику, якого вона виховала. Я не хочу, щоб він створював мені проблеми. І знаю, який він злісний. Я впевнена, що він знайде спосіб зірвати поїздку і втягнути мене в неприємності. Не поганець, якщо ти будеш дотримуватися своїх меж, навіть якщо вона буде битися, кричати і плакати. Ти відповідальна за своє життя. Якщо вона хоче зіпсувати тобі це свято, щоб домогтися свого, нехай залишається вдома зі своїм золотим хлопчиком і плаче там. Бажаю тобі удачі. Оновлення на наступний день. Щойно розмовляла з мамою по телефону. Я ввічливо їй сказала, що вона повинна поважати моє рішення, не приводити його, що якби він справді був зацікавлений у примиренні, то сам би зв'язався зі мною, а не ховався за спиною своєї матері, як дорослий чоловік. До речі, дякую, що допомогли мені це зрозуміти. Я також чітко дала зрозуміти, що якщо вона навіть надумає про те, щоб зробити щось за моєю спиною або спробує влаштувати неприємний сюрприз у день весілля, я, не вагаючись, повністю її виключу. Ні для кого не стало сюрпризом, що на це вона відреагувала криками, а потім класичні релігійні виклики почуття провини. Ти хочеш жахливого шлюбу? Як він може бути благословенним Богом, якщо обоє батьків не будуть присутні, щоб дати своє благословення? І так далі, і тому подібне. Потім пішла лекція про те, що я скажу своїм майбутнім дітям, якщо їх дядько буде поза кадром, і, звичайно, звинувачення, що життя у США змінило моє ставлення до сім'ї. Що стосується мого батька, то я не думаю, що він ще знає про все це, але впевнена, що скоро про це дізнається. Однак у мене ніколи не було з ним проблем. Він завжди мене підтримував, навіть коли я не спілкувалася з братом. Я знаю, що він не схвалить це, але зрештою зрозуміє. Далі я очікую від неї звичайної тактики ухилення від відповіді. Нічого страшного, я бачила це безліч разів. Вона ніколи не вирішує конфлікти, а просто ігнорує мене, поки не відчує, що може вдавати, нібито нічого не сталося. Типова емоційно незріла мати. Навіть якщо вона вирішить залагодити справу пізніше, це буде не визнанням своїх помилок, а лише пом'якшенням мовчазного ставлення. І в її очах це завжди буде моя провина. Неважливо, її відмова поважати мої кордони і її постійне ставлення до мене тільки підтверджують те, що я і так знаю. Розірвати з нею стосунки – найздоровіший вибір. Я можу до певної міри зрозуміти, чому вона віддає перевагу молодшому братові. Є багато факторів, які я обмірковувала протягом багатьох років. Він чоловік, йде їхніми стопами як юрист, все ще живе з ними, а його дитинство було позначене хворобами та численними зіткненнями зі смертю. Тож так, я розумію її надмірну опіку, але навіть під час нашої останньої спільної поїздки за кордон кілька років тому, я пам'ятаю, як мусила свідомо нагадувати собі, щоб не закочувати очі щоразу, коли вона бавила його, наче він не дорослий чоловік. Коли я висловила її занепокоєння щодо нього, зокрема щодо його зарозумілості та токсичності, егоїстичної поведінки, вона це проігнорувала. Її захист, що він повинен бути таким-то і розвинути товсту шкіру, бо працює в умовах високого стресу та конкуренції. І що з того? Хіба лікарі не працюють в умовах високого стресу? Хіба ми всі повинні поводитися так? Звісно, настала тиша. Я знаю, що тут є культурні нюанси і складнощі. Ми азіати, і наша сімейна динаміка дуже складна. Ось чому я публікую цей пост тимчасового акаунта, і чому я спочатку спробувала не поганець, перш ніж опублікувати його у версії для моєї рідної країни. Я маю певне уявлення про те, якими будуть відповіді, і підозрюю, що вони не збігатимуться з тим, що я сподіваюся почути. Лол. Проте я хотіла зібрати більш різноманітніші думки. Дякую за всі ваші коментарі і будьте впевнені, в день мого весілля буде вжито чимало заходів безпеки. Коментарі? Якби це залежало від мене, я б відкликала запрошення вашої мами. Та тирада по телефону є невиправданою, і вона обов'язково влаштує сцену на весіллі. Я домовилася б з усією родиною, і мені від цього краще. Я нарешті віддалилася від своєї старшої сестри за те, що вона знову переступила межу. І за останні місяці я знайшла набагато більше емоційної енергії, яку можу вкласти у інші стосунки. Моє коло спілкування та група близьких друзів настільки розширилась, що я зовсім не сумую за родиною. Твій брат – результат її виховання. Виключити його, а не її – це, на мою думку, трохи божевільно. У тебе буде чудове весілля в оточенні людей, які тебе люблять і підтримують. Добре, що ти обмежуєш контакти і не спілкуєшся з людьми, які тільки прагнуть принизити тебе. Зосередься на житті, яке ти будуєш зі своїм нареченим, і я сподіваюся, що це буде дивовижна подорож для вас обох. Це все ще не кінець. Я повністю впевнений, що він якось з'явиться на весіллі, запрошений він чи ні. Це дуже добре, що авторка змогла побачити приховані наміри своєї матері, тому що вона благала запросити її брата, просто аби він поїхав у Штати і тому подібне. А коли в результаті авторка сказала, що не буде допомагати, випливло те, що мати все-таки хотіла, щоб брат був на весіллі. Я розумію, що будь-якій мамі хочеться, щоб її діти товаришували, щоб вони спілкувалися, але коли відбувається ось так, тим паче, що це результат виховання матері, коли вона приділяла більше уваги комусь одному, а в країнах Азії, наскільки я знаю, завжди приділяють увагу синові, тому що він залишається в родині і буде потім забезпечувати на старості батьків. Але якщо дійсно авторка не хоче його бачити на своєму весіллі, у неї є для цього причини, тому навіщо робити весь цей цирк, що от обов'язково він має бути і все, а що скажуть твої діти? А дітям буде нібито не все одно, чому там дядька немає на фотографіях. Можливо, таке, що вони його в принципі в житті ніколи не побачать з такою поведінкою, з таким відношенням до сестри. Я в принципі не розумію цю тему, що скажуть люди, що скажуть родичі, що скажуть ті, що скажуть ці. Ти живеш так, як ти вважаєш за потрібне. Вони скажуть зараз, але це твоє життя. І в подальшому це вплине на твоє ж життя. А те, що вони там сказали, за 5 хвилин обговорили і забули, це ніяк на тебе не впливає. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Чи підтримуєте авторку, чи підтримуєте її матір або її брата?
Або погоджуєтесь чи ні з моєю думкою, пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець за танець матері з сином на нашому весіллі всупереч бажанню нареченої? Моя мама завжди хотіла, щоб на моєму весіллі був танець матері і сина, ще з тих пір, як я був маленькою дитиною. У моєї нареченої немає надійної батьківської фігури для танцю, а її стосунки з мамою завжди були непростими, і кілька місяців тому вони були не в найкращому стані. Я розповів нареченій про цей танець багато років тому і про те, як багато він означає для моєї мами. Ні, я не мамин синочок, і моя наречена перша це визнає. Я просто дуже вдячний їй за те, що вона була мені чудовою мамою. Близько 2 місяців тому у нас була зустріч з представником майданчика, і мій танець був згаданий і включений у весільний розклад. Цю тему не піднімали, поки близько 2 тижнів тому моя мама не записала нас двох на танці. З тих пір наречена кілька разів сказала про те, як їй сумно, що в мене буде батьківський танець, а у неї не буде. Ось тут я збентежився і на 100% не правий. Я це розумію, але я невдало пожартував про її танець з відчимом, який їй зовсім не подобається, і це її сильно засмутило. Я відразу пошкодував про це і дуже вибачався. Думаю, я сказав це, тому що мені було трохи ніяково, і я просто не знав, що ще сказати. А минулого вечора вона посадила мене і сказала, що моє просування танцю – це найбільший біль, який я коли-небудь їй заподіював за всі наші 8 років стосунків. Я був просто вражений, тому що вона вперше по-справжньому висловилась, наскільки сильно це її зачіпає. Я пояснив, що багато разів говорив їй, що цей танець відбудеться. Ми навіть разом сказали про це організатору весілля. Але, виявляється, вона не думала, що це серйозно, тому що думала, ти врахуєш мої почуття і скасуєш його, або ми просто потанцюємо разом з іншими на танцполі. Якби я заздалегідь знав, що все так обернеться, я просто прислухався і зробив танець більш стриманим, щоб спробувати задовольнити обох. Але весілля вже на носі, і наречена каже, що занадто пізно вносити зміни. Тож повинен зазначити, що моя мама оплачує близько 20% витрат, тому я відчуваю себе зобов'язаним виконати це її єдине бажання. По суті, моя наречена вважає, що я не ставлю її на перше місце у день її весілля, і я повністю це розумію, але мені здається, у неї було безліч можливостей підійти до мене раніше і обговорити це. Вона використовує аргумент «мої друзі на моєму боці», але я думаю, мені потрібен погляд з нейтральної сторони. Також хочу підкреслити, що вона соромиться і думаю, що гості будуть задавати питання, чому у неї немає батьківського танцю, а у мене є. Коментарі. Дуже дивно, що вона хоче відібрати у автора цей момент, тільки тому, що сама не може його отримати. Одна з найогидніших речей, які можна зробити по відношенню до партнера, це позбавити його чогось тільки тому, що у тебе цього також немає.
Весілля оплати, але з сином танцювати не смій. <laughs> Лол. А потім почнеться про обмеження спілкування автора з мамою, поменше подарунків для неї і подібне. В ім'я зрівняння? Присоромити тебе, перекинути ці почуття на твій танець з мамою абсолютно неприйнятно. Ти образиш свою матір, якщо скасуєш. Крапка. Це жорстоко і підло. Так, це її весілля, але це не дає права поводитися з іншими людьми як з лайном. Ти хочеш танцювати з мамою? Це ваше весілля. Це не тільки її. І, схоже, вона ставить себе на перше місце. Вона там помилково припускала і тепер хоче покарати тебе і твою маму за те, що ти не зрозумів її думок. Вона повинна була висловити свої почуття як доросла людина, і в неї вистачає нахабства зображати жертву, ніби ти заподіяв їй біль. Це маніпуляція. Можливо, наречену дійсно бентежить, що вона буде виглядати незручно через те, що їй немає з ким танцювати. Гостям теж може бути незручно дивитися шоу однієї сім'ї. Я б не стала залучати своїх батьків, якби батьки мого партнера не збиралися брати участь у чомусь подібному на весіллі. Вони й самі б мені цього не дозволили. Здається, тобі взагалі байдуже на її почуття. Жарт, уроки танців, ніби спеціально сіль на рану підсипаєте. А я все-таки на боці автора, тому що дійсно наречена мала дуже багато часу, щоб сказати, що її це бентежить або у неї якісь погані почуття це викликає. Вона всі 8 років знала, що він буде танцювати зі своєю мамою. Він всі 8 років їй про це казав. І за декілька днів до весілля вона вирішила це змінити чи якось висловити своє незадоволення. Далі, я не знаю, чи у автора є батько. Якщо він є, можна зробити танець автора з мамою і нареченої з батьком автора. Так як я розумію, у неї немає батька, і з відчимом вона не дуже ладнає. Мені здається, таке вирішення ситуації було б дуже цікавим. Також на цей танець можна було б запросити якусь іншу фігуру чоловічу, старшу. Наприклад, дядько або хрещений, або ще хтось, будь-хто, з ким вона контактує більш-менш непогано. В результаті вони отримують чудову традицію, мама потанцює зі своїм сином, вони отримують гарні фотографії, коли вони вдвох танцюють з кимось дорослим. І мені здається, це найкращий вихід із цієї ситуації. Але наречена вирішила терпіти прямо до останнього і висловити свої думки, які мав нібито прочитати автор прям перед весіллям. Ну це взагалі безглуздо, коли вже нічого не можна змінити, можна або просто відмінити цей танець, або залишити його, і вона буде ображатися. А як, на вашу думку, варто вчинити автору, чи погодитися танцювати з матір'ю, чи може щось запропонуєте інше? Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.